Громадська експертна рада з додержання прав людини при М В С взялася до роботи. Її очолює відомий правозахисник Євген Захаров. У її планах реформування М В С і перетворення міліції на поліцію. У Міністерстві внутрішніх справ вже відбулося перше засідання ради. До роботи залучили низку авторитетних експертів. Євген Захаров заявив, що вже є готова концепція реформування М В С та готується новий закон про поліцію. Серед головних пропозицій – об'єднання патрульно-постової служби та ДАІ, оплата штрафів через держбанки в онлайн-режимі та встановлення відеореєстраторів при вході до кожного райвідділку. Реформа буде досить радикальною. Одним з основних принципів – девоєнізація міліції. В ній не повинно бути людей в погонах. Також Захаров зазначив, що модель оновленої міліції підгледіли у Британії. А свою участь у формуванні нової концепції М В С запропонували Сполучені Штати Америки, Канада, Великобританія, Грузія, а також Польща, Німеччина та інші країни Євросоюзу.